Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Behind the Alley. Це про те, як одного холодного зимнього вечора ми вирішили зголодніти і піти кудись. Тож я пропоную не затягувати гра, і так в нас має бути коротенькою десять хвилин, тож починаємо. Пш. День перший. Так, знайти мішок. Блін, а тут немає налаштувань? Ну окей. Кожна гра, коротше, грає з різкістю, як вона хоче. Добре? Ну, а де баг? Де мішок? Ну, я, типу, не мішка? Йоп твою мать. Добре, окей. Починаємо. Якийсь мужик сидить. Страшний. Мішочка немає. Окей, ми з вами взяли рюкзачок і вирішили втікти з дому, окей. Крінж. Бать, я пішов. Ти нормально? Ну окей. Нам сказали вийти з дома. Це так звучить, типу, буцімто get out of hell. А так, оскільки ми з вами дурні, ми пішли і навіть не взяли їжу, окей. Йдемо шукати. Досить насправді така тягуча атмосфера, мені дуже подобається. Я бачу, де можна придбати їжу, хоча це не зовсім магазин, це прилавок, ну добре. Я не знаю, ну блін, стрьомно, це вже друга гра, в якій ми так купляємо щось за закоулку. <laughs> Пепсі. Так, ідіть додому. А що ми купили? Що? Типу, я не зовсім розумію, це ми вибралися з дому для того, щоб купити їжі? Я думав, ми показуємо свій характер. Окей. День другий. Так, знайти рюкзачок. Чак все одно там сидить, щось з цим розмовляє. З телевізором. Ну, типічна ситуація. Окей, знайшли. А вийти з хо. Хо-хо-хо. Окей. Новий рік вже був, але нехай. Блін, я подумав, в нього руки немає, це часи.
Так, підіть і купіть трошки їди з магазинчику. Бля, там щось дике відбувається, окей. Цікаво. Це ж той поліцейський, якого ми бачили вже в грі, він виглядав з прилавку. Це, по-моєму, да, це він. Це була гра, де ми були, типу, як глядачами кладбища, і цей чувак так само стояв в, в цьому. Бляха, біля прилавку, коротше. І що тут сталося? А, ну окей, він нічого не хоче нам сказати, він заклопотаний, розумію. Чи це були за звуки? Чел. Окей, купили пепсі. Добре. Надіюсь, ми не станемо з вами слідучою жертвою. А взагалі я не знаю, поки є час, можна розповісти про те, що в мене так сильно просіли перегляди, що це капець. День три. Тож, я дуже ціную вашу підтримку, те, що ви продовжуєте залишати коментарі. Мені це дійсно дуже приємно. Так, десь мужик зник. А, рюкзачок. А, вийти з... Окей, хтось потрошечку краде букви. Нічого страшного буває. Так, ну добре. Так, щось я не розумію. А, так от, щось дуже сильно з'їхали в мене перегляди. Типу, я все розумію. Певно, можливо, через те, що, я не знаю, я або ігри якісь такі вибирав невдачні, або не знаю. Ну, взагалі, пишіть, що б ви хотіли покращити, чого вам не вистачає в моїх відео. Ну і по типу такого було б цікаво взнати. А ми з вами бачимо сліди крові. Окей. Ми такі, типу, ні, вкрасти по це все, щоб не ходити кожен день. Ні, ми чемні. Ми побачили, що тут вже когось вбили, і такі, блін, треба дослідити. Що це? Голова свині? Що, блядь? Корова, окей, корова, а я ж думаю, щось дивне, щось не те. Так. Блядь, а що це відбувається? Це ж оцей наш мужик, сусід. Ось ж я його по футболці взнаю. І що він робить? Він, типу, переграв у Майнкрафта?
Окей, типу, ми можемо економити на їді, чи що це значить? Блять. Піздець, налякало, окей. Блять, run! Давай, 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 давай. О боже, як він на нас побіг, я ж злякався, окей. Тікаємо. Боже, я чую його. Куди? Все, кінець, ми втекли. Ну це ж цей чувак, типу, бля, він такий грустний тепер. О, <laughs> дивіться на його мозк. Сука! Хто ці звуки вставляє? Коли я нарешті втік від мого брата, я визвав поліцію, і вони арестували його тієї ж самої ночі. А вони провели розслідування, і воно підтвердило те, що більше десяти людей було вбито. А, смертельно і без всяких е, сожалінь. А в кінці його приговорили до смерті. Але інколи я почуваюсь так, нібито він досі наблюдає за мною. Ну, окей, така гра. Я думаю, якщо ми програємо, ми, в принципі, принципово нічого нового не побачимо. Тож так, дякую вам за перегляди. Попрошу вас, будь ласка, напишіть, що б ви хотіли а, бачити, наприклад, якесь певне покращення контенту. Можливо, вам не подобаються ігри, які я вибираю. Але що я можу сказати, знаєте, тут раз на раз не приходиться. Колись потрапляються дуже цікаві ігри, колись, ну, такі середні, колись, ну, блін, що, щось, щось буває таке, якби. А моя задача каналу показати всі подібні ігри, тобто маловідомі, дати їм шанс. І, певно, можливо, хтось для себе щось там таке цікаве візьме. Тож, дякую вам всім за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки, залишати коментарі, я вас вже це просив. Тож, гарного вам дня чи вечора!